Привіт, любі мої українчики! З вами українчик із Каліфорнії, Volodymyr furman. Ем, що я ділюся е, якимись корисними речами, які стосуються покидання, покидання України, тому що українчики мають рівномірно розселитись по всій планеті, бо українці – це прекрасний народ, і нас е, повинно бути багато кругом, не тільки в Україні, бо в Україні настільки україн, українцями перенасичено, що вони там не ціняться. Зате по закордонах ми тут цінимо одне одного, і нас цінять і люблять також ті люди, посеред яких ми живемо. І ми робимо світ кращим. Тому перебирайтеся всі з України. Ну і на шляху із України є проблеми там із всякими поліціями, ТЦКшниками і що там, прикордонниками. Поговоримо сьогодні про Т Ц К. Якщо ви попадаєте в Т Ц К, то ви повинні розуміти, що все, що ви собі там понадумували, понадвидивлювали протягом останнього року, минулого року, воно вже не відповідає дійсності. Не треба боятися тих ТЦКшників. Вони прості, звичайні люди, вони перестали бути кінченими, вони перестали бути ен ка ве дистами, вони собі звичайні хлопці з поламаною долею. Тому що ну, кому можна побажати опинитися в Т Ц К працювати? Хто би там хотів працювати із вас? Скільки ви знайдете таких людей, які би там хотіли опинитися по своїй волі? І е, ті, котрі зараз там є, вони там є не через те, що вони хотіли би там бути. Просто їм викручують руки, замість того, щоб вони з почестями звільнилися із тої армії і повернулися до сімей додому, то вони там мусять працювати. Тому, бо роботи особливо немає, а ще крім того всього їх там звідти не, не, не випускають. Не відпускають їх із армії, не випускають їх на їхній там заслужений відпочинок після тої високої ціни, яку вони заплатили. Так ось, коли ви опиняєтесь в Т Ц К, їхня задача вас заставити підписати і піти туди, куди вони вас відправляють. Тобто все, що вам треба знати про Т Ц К, це те, що кожне слово їхнє, кожне їхнє слово – це брехня. Що би вони вам не говорили, вони вас обманюють. Якщо ви їх слухаєте, і вам здається, що ви маєте підкоритися, і що вони йдуть там вам на зустріч, чи вирішили вам зробити добре, женіть ці думки від себе подалі.
Тому що, е, дивіться, то вище, кожне їхнє слово то брехня. Т Ц К ви маєте покинути не за їхніми правилами, а за вашими. Звідти немає іншого шляху, як тільки вибрати момент і накивати п'ятами. Це не означає, що ви повинні це робити великими якимись зусиллями і відразу. Просто по, по початку, ймовірно, ви не будете бачити, який момент вдалий. Але коли вони вас повозять туди-сюди, коли ви там поживете пару днів, то тоді ви зрозумієте, які моменти вам будуть підходити для того, щоб то зробити. То момент обов'язково настане. І не, не слухайте їх, коли вони вам будуть казати, що вам треба підписати там якусь повістку. Тому що якщо ви підпишете повістку, вони вам дадуть підписати бойову повістку. Як, що би там не було написано, вони спочатку дадуть підписати якийсь один папірець про те, що ви там ознайомлені з якимось законом, з якимось їхнім правилом. А потім, після того, як ви підпишете перше і підпишете там якесь друге, теж якесь безневинне, то тоді люди схильні вже під, погоджуватись на те, щоб підписувати вже е, е, все решту. І в цей момент вони підсовують вам якраз підписати ще кутик якогось паперу, який прикритий ще там якимось папірчиком. І то є не що інше, як пастка. І підписавши це, вони вас, звичайно, відпустять. Але потім ви нарветеся на, на проблеми, через які вам треба буде водити їх до судів, тому що вони вам там намалюють В Л К, на яке ви ходити не повинні при жодному перебігу подій. І е, скасувати його в суді буде нескладно, тому що там не буде видно, як вони вас відправляли на той В Л К, як ви там тих лікарів проходили. Але це буде займати час. А особливо у вас буде займати час оці от пояснення, коли Т Ц К відправить в поліцію на вас заяву про, про кримінальне правопорушення, що вони з'явилися по бойовій повістці. І ця фігня, вона буде вам коштувати грошей, бо вам треба буде задіювати адвокатів. І вона буде коштувати вам часу. Тому доцільніше, повірте, якщо, як би вам не здавалося, що вам треба покинути його якомога простіше, якомога швидше до Т Ц К, ви Коли покинете його, підписавши ту повістку, ви ще багато часу потратите на те, щоб ходити там до адвокатів, ходити по якихось інстанціях, бігати по лікарнях, робити лікарняні, бігати по, по судах, по поліціях, буде до вас поліція приходити, брати від вас е, якісь пояснення. Ви вбахаєте на це силу селену часу. І е, це буде зовсім неприємне заняття. Ви тоді, перед, ви тоді подумаєте багато разів, що доцільніше було би просто посидіти якийсь ще один або ще один день зайвий в тому Т Ц К. І спетляти звідти просто через паркан, чи спетляти з їхнього того бусика. Ви в таких ситуаціях люди розуміють, що ті зусилля, які коштують їм десь щось перестрибнути і кудись пробігтися, вони значно коротші в часі, вони значно простіші, вони значно дешевші. А саме головне, ви не витрачаєте, не витратите на нього стільки часу і нервів. Тому що просто перебуваючи там в Т Ц К, просто їздячи з ними взад-вперед, ви е, е, просто будете пасивно той проводити час, дивитися на природу, а, а там на якихось перехожих, спілкуватися з такими самими, як ви, слухати там якісь їхні байки. Знову ж таки нагадую, кожне слово ТЦКшників, що би вони вам не розказували, кожне слово брехня. Нічому з того всього вірити не можна. Це, на, на цьому я просто наголошую. І ніяких з вашого боку дій не повинно бути. Зараз настав такий час, коли можна вже це робити. Тобто ніхто вас там ногами бити не буде, ніхто там на вас кричати не буде, ніхто там вами займатися не буде. Так як це було там рік назад. Зараз ситуація сильно простіша. Тому не піддавайтеся на цей обман, не шукайте якихось легких шляхів, не шукайте якихось лайфхаків, не слухайте ніяких там адвокатів, які будуть вам розказувати, що ви там маєте сходити і підписати. Тому що це їхній хліб, вони є тими, вони є частиною системи, вони є частиною цього всього лохотрону. Кожен адвокат в Україні, він винен. Він винен в тому, що чим є зараз ця, чим є правоохоронна система в Україні, чим, чим є закони в Україні. Тому що кожен із адвокатів – це вертухай, лицемір, це, це особи, які повинні бути На, на самому низу соціальної драбини. Вони, вони е, повинні мати зневагу і ненависть всього народу. Бо вони реально, кожен із них на це заслужив. З ними така сама ситуація, як в анекдоті про мінтів. Сидять двоє на березі річки, і один із них каже: а знаєш, про що я мрію? Щоб всі, щоб всі мінти по річці зараз проплили в трунах тут. А, а інший йому каже: ти що? Так серед мінтів є хороші мінти. Ну, він, а інший каже, перший каже, що ну так добре, хороші мінти в хороших гробах, а погані мінти в поганих гробах. Така сама ситуація абсолютно з адвокатами. Хороші адвокати в хороших гробах, погані адвокати в поганих гробах. І не ведіться на цю всю фігню. Ви повинні їх покинути на своїх двох чи на своїх чотирьох Т Ц К, на ваших правилах. Тому що зараз це вже можливо. І це буде коштувати вам більших вольових зусиль, але воно окупиться, воно цілком окупиться потім ем, зекономленим часом, зекономленими нервами. А саме головне, ви будете дивитися на світ інакше, і на себе ви будете дивитися інакше. Ви будете відчувати до себе повагу, таку, яку ви до себе ніколи не відчували до того. Тому підписуйтесь на канал, ставайте спонсором, ставайте, отримуйте доступ до маршрутів. Ем, що, підписуйтесь на наш телеграм. В телеграмі є койоти. З койоти, койоти діляться власним досвідом за невелику суму грошей, який є запобіжником від марнування часу і, від, і відрізають від, від спілкування небажаних осіб, таких як ТЦКшники, прикордонники і тому подібні. Позбавляють всяких там перевірок. Зі мною можна спілкуватися з шістнадцятої п'ятдесят по сімнадцяту двадцять щодня. У нас там є грубо півгодинки, хвилин сорок часу. Ви можете дзвонити. Мій телеграм є в описі каналу. Не в описі під цим відео, бо в описі під відео є, є мій резервний канал, є телеграм, є багато корисної інформації. А мій, теле, а мій особистий телеграм є в описі каналу. І по ньому ви можете мені дзвонити. Розмови зі мною безкоштовні. І, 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 мабуть, ці приємні, корисні. Зі мною можна поговорити не тільки про перетинання кордону, а ще про якісь там речі. Бо досвіду я назбирав багато і можу з вами чимось поділитися. Ну, ось так. Так що всім успіху, давайтеся знати з того боку кордону.